Не завжди чомусь.
Чому?
Чомусь е, ніби нам одне показують, одне говорять, але насправді воно зовсім інші новини, зовсім інші події.
Я гадаю, що якщо довіряти якимось е, одному, е, якійсь одні, одному джерелу інформації, це теж буде неправильно. Завжди треба якось перевіряти цю думку. Це, мабуть, і так само телебачення, інтернет, знову ж таки.
Е, В принципі, так. Так. Е,
Чому ви довіряєте?
Ну, висвітлюють інформацію правдиво і плюс до того різні з інтернет, е, е, з інтернету можна доповнити, так сказати, і зробити висновки щодо правдивості інформації телебачення.
Якщо чесно, не дуже.
Чому, на вашу думку, не потрібно довіряти?
Вони не все висвітлюють, а дещо висвітлюють е, багато брехні.
Ну, мені здається, що перш за все потрібно говорити правду і не боятись нікого, ну просто говорити правду. Ми ж всі хочемо знати правду, і ми не хочемо, щоб нас обманювали.